Сказав, що майже санкцій не залишилось, Сербія та Венгрія заметушилась. Ем, не знаю, от відчуваю, що мені здається, що після візиту Сі до Росії почнеться якась анархія зароджуватися. <clears throat> Бахмут. Думаю, що всі за те, щоб в Росії було якнайменше техніки та військовозобов'язаних чоловіків. Навіть саме керівництво Р Ф, щоб менше потім повстань було в самій Р Ф. Тому в Бахмуті надзвичайно секретна операція. Це точка по знищенню армії Р Ф. Нам там допомагають, але говорити про це, про це не треба. Позаминулу суботу вночі була от у мене картинка ставки головнокомандувача. Прийшло якесь повідомлення, читають, і у всіх аж, аж брова від приємного здивування піднялась. Так, далі. А, раніше була картина, що будуть, коли Р Ф відходити з Луганщини, і щось підірвуть під Луганськом. Це чорний трикутник, от випалено. Тепер такий трикутник з'явився на кордоні Придністров'я та Одеської області. І якісь клубні диму йдуть от з Білорусі в районі Чернігівської області. Не знаю, цей тиждень буде супер важливим, подій буде багато. Ми, ми, звичайно, не всі події відразу е, дізнаємось, може через пару тижнів деякі. От. Ну, все, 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 я думаю, далі буде нормально. Американські та китайські хлопці домовилися, а це, ну, а це для нас спектакль. Е, тільки біда, що їм все рівно, скільки українців загине. До того, як припиняться от активні бойові дії. Сам період от домовлень в якихось невеличких точках от бойові дії, вони ще будуть, я думаю, і наступний рік перенесуться, якщо. А от іменно активні дії, ну от мають уже або прямо зараз, в цьому місяці, от буде, буде цей тиждень чудо, або вже е, десь е, початок червня. От я просто не бачу зараз, який точно шлях е, оберуть. От на цьому тижні е, щось має, от, от воно вже закрутилося, відбувається. От, я думаю, от, от, от ми побачимо і тоді зрозуміємо, от наскільки, наскільки ще це продовжиться. І дякую всім, всім нашим солдатам. Пам'ятаємо їх.